Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі Сільські будні. Всім дякую за перегляди, за лайки, за підписки. Всіх дуже рада бачити. Сьогодні в наш день почався з ось такої справи. Чоловік декілька днів тому обробив цю ділянку мотоблоком. Раніше батьки тут садили город, а в цьому році ми обробили, вирішили тут сіяти люцерну. Якраз ви бачите процес, Коля сіє люцерну разом з вівсом. В нас віки немає, а, як Микола каже, треба сіяти люцерну ще з якоюсь культурою, тому те, що є, то є. Тому це у нас овес. Зараз розкидає насіння і треба буде ще потягати боронку. А потім скоро будуть робочі дні. Після робочих днів, коли будуть вихідні, то теж буде заводити мотоблок і треба вже обробити ділянку тут на дачах під город. Ми ж таки плануємо посадити картоплю, якраз земля прогріється, якраз, я думаю, буде те, що треба. Спішити поки що нікуди, тому що земля ще холодна. Ось такі справи. Посіяв вчора Коля тут люцерну, повністю засіяв і вночі пройшов якраз дощик. Примочив. А зараз ось там мої хлопці працюють. Зараз підійду вам поближче, покажу. Свекруха хоче посадити невеличкий клаптик городу недалеко від двору. І тому Коля зараз наводить порядки, опилює вишню, те, що заважає, складає на тачку, це вивезе.
Держи. Бодь.
Ти помічник? Неси. Ти складаєш на тачку? Складай. Ось так. Всі працюють. Потім позбиває лишню траву і обробить мотоблоком. Бодя, тобі цікаво? Да. Тобі подобається? Ти працюєш? Ти допомагаєш, да?
Багато ще? Да.
Всю під корінь. <laughs> Ну я так, трошки оставлю.
Серйозно?
Може, якийсь урожай буде. Абрикоса не родила вже 3 роки. Взагалі. А от ягодки, дивись. Дивись, які ягодки зав'язуються. І багато вон ягодок.
Ага.
Вон, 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 прям усипана. А це ж дуже крупна абрикоса. Прям така, як персик. Прям така прям.
Ще бодьки треба гілочку. Та вона велика, бодь, ти, мабуть, не підіймеш.
Папа.
Сейчас отрежу.
Папа?
О. Мабуть.
Ой, який помічник. Який помічник. Під ножки дивись, бо тут поки що не дуже все прибрано. Можна спіткнутися обережно.
Мама. Мама.
Може, за коровами вже йти.
Мама? Давай, мама.
За коров заганяю.
О, скільки багато наклали, напиляли. І ще хочеш?
Я трошки залишу, може, урожай буде щось.
Угу. То вже завтра, да? Косить.
Да, доделаю це. Да, вирубую. То я так підкапуюсь. Ось по раз беру лопатку. Я так трошки підкапуюсь.
Угу.
А потім отак вириваю. А, яке коріння. Бач.
Угу.
Яке добре. А бочка допомагає. Относить.
Молодець. Всі працюють.
Угу. Держи, бочка.
Бери. От молодець. Складай. От молодець.
Держи.
І Богдану цікаво.
Та не то слово. Дай мені ще, дай ще. Дай ще. Бочка, ще дай.
<laughs>
Держи. То цю вишню ми повністю будемо спилювати. Воно тут не потрібно. В цьому році так і верхушку залишу трошки. А потім, коли будуть ягоди, ми будемо пиляти і зривати вишні. Пиляти. Я думав, її зараз повністю спа. Зараз думаю, ні. Зараз щоб да.
Лайфхак.
Все одно її прибирати. І ми, коли буде врожай, спиляємо і відерце зберемо. Вишеньки, коротше.
Не виходить? Давай. Чіпляється, да? Треба поменше.
Розміром гілочки. Треба невеличкі.
Держи.
Теж велика, да, Бодя?
Огромна, да? Огромна.
Кажи, вона чіпляється. Давай, мама допоможе.
Мама,
То папа пиляє.
Манько.
Маленьку треба, пап.
зараз. Держи.
Неси. От молодець. Треба, да, за коровами йти вже.
А?
Мілка там, наверное.
Мокрая, да, уже?
Ну, я думаю, да. В неї все по годинам.
Мамка.
Неси, неси, вона невелика. Оцю я ж зараз з-під ног приберу. Ой, ось така, неси. Ой! Молодець. А цю понесеш?
Мама.
Мама, велика для тебе? Чи ні?
Манька.
Маленька. Отак, молодець. Зараз за корівками підемо.
Ой.
Ой, то великий папа кидає. То він сам потім покладе на тачку.
Манька. Манько.
Маленьку хочеш?
Да.
Зараз відпиляємо.
Манько.
Сейчас оці дві ветки спиляю йду. Щоб
Манько.
не мешали огород тут уже.
Манько. Манько.
Маленька треба. Там, напевно, нема, будь маленької більше.
Лафая тут.
Да, великі.
Манька.
То нема маленьких. Абрикоска наша вже чекає комбікорм. Зараз наколотимо їм кашку і коровкам, і абрикоски. І підемо забирати корівок з пасовища. Да, абрикоси. Щось наша абрикоса не загулює. Ще почекаємо, а потім, мабуть, треба буде замовляти препарат. Абрикоса. Абрикоса.
Загуляє, інакше на шашлик піде.
Ну,
Ми тебе з'їмо. <laughs> Ми тебе з'їмо, дівчинка.
каже, їсти давай. Вона їсти хоче.
Так.
Це мілочки. Ложимо. Два ковшички, 2 кілограмчики. Це білочки. Десь 1,5 кілограмчики.
Бодя, що це буде? Що це папа робить?
А це наші абрикоси. Теж трошки більше кілограмчика. Так.
Що папа робить, Бодь?
Це мілочки макушка, чорна макуха.
Що це папа робить, Бодя? Що це буде?
Кавка.
Кашка.
Це білочки чорна макушка. Меншим ковшиком. А абрикоски зовсім трошки чорної макушки. Так. Все накриваємо. Так, сіль. Мілці грамів 60 солі. Білці грамів 15 солі. То білка ж не доїться у нас. І трошки свинки солі не кидаємо. Так. Так, кальцій. Мілки. І все. Кальцій більше нікому. Так, вітаміни. Мілки. Білки. І абрикосі.
Абрикоса як вже просить їсти.
Да. Наже похрюкує.
Хрюкає.
Так, тепер іди сюди. Ось таким нехитрим методом. Звук перемішуємо.
Кашка, да, Бодя? Кашку папа робить.
Копай.
<laughs> Абрикосі? Абрикосі. Все. Оце пайок абрикосин. Вона вже як жде, ну іди покажи. Як вона вже жде.
Абрикос.
Як вона вже жде їсти. Зараз, бачите. Як вона їсть, покажи, я зараз її трошки зволожу молочною водичкою.
Трошки, щоб її краще лилось, тут трошки запах молока. Так. Ну як тобі вилить? Ти. Подруга. О. Та, Бодька, зараз все повимішую трошечки. Угу.
Як плямкає смачно. Абрикоси.
Так, трошки повимішую, щоб воно і сіль перемішалась, і вітаміни. Зовсім, зовсім трошечки. І ось така смакота вийшла. Завжди стабільна норма. Отримайте. І трошечки водичкою. Щоб пилючку збить отак. Трошки збить пилючку. Трошки отак водички. Трошечки його перемішати, щоб корівкам легше їлось. Да, Бодь? Таку трошки як кашку. Але не кашка. <laughs> Бодька, ти закриваєш мамі весь кадр.
Йому цікаво.
Цікаво тобі? Ось так. То будуть дихати той пилюкою, якщо воно просто в сухому вигляді. А так зовсім трошечки зволожили. І корівкам буде краще їстись. Апа. Так, мілкі не залишається в сараї. А білочки не забираємо. <laughs> В загон. Отака кашка.
Бодя, підемо корівок забирати?
Все, білочка зайде в загон, а мілка відразу піде доїтись.
Міу. Дуда.
Туда, да, пішли. Там корівки, да? Ти знаєш, де вони пасуться?
Дуда.
Туда.
Дуда. Ну пішли туди.
Ой, таке сонечко світить. О, Мілка вже кричить, прийшли ми до корівок. Сьогодні наші корівки на мотузці пасуться. Чоловік вихідний, то він їх зранку вигнав, прив'язав. І вони пасуться цілий день. Та Мілочка наша. Сонечко трішки засліплює. Трішки погано вам видно. Ось наша білочка травичку їсть. Ну вона не доїться, то вона спокійненько їсть, не кричить. А Мілка знає, що вже пора на дойку, то Мілка вже чекає. Зараз він їх повідв'язує від колишків і погонимо їх додому. Богдан теж такий цікавий, постійно хоче бути. Там, що, якщо хтось щось робить, то йому теж треба. Все йому цікаво, все йому треба допомагати. А ти ту лозину не брав?
Не взяв.
Ох, блін.
Йдем.
Ну, Мілка, вона должна зараз нормально йти.
Та за білкою.
Тоді я ввечері забирала. Так вона перед білкою йшла на дойку.
От голодна окраїна.
Цілий день нічого не їла, да? Тут не була.
Не їла, нічого не давали.
Нічого не давали. Була цілий день в сараї стояла.
Що козачик? Козачик.
Штовхається?
Зараз покажу.
Ну, пішли.
Дуда.
Скоро нам приведе.
Все, корівки йдуть додому.
Дуда.
У білочки вже починає трохи вим'я наливатися.
Дуда.
Скоро буде в нас малеча. Все, привели їх додому. Зараз Мілка поп'є водички і піде в сарай. А білочка вже їсть кашку.
Бодя, ти там? Зараз нап'ється. І в сарайчик піде. Да, Мілка? Там у Мілки теж вже кашка чекає. Чоловік трошки повідкидає їм навозу, щоб потім постелити сухеньке.
Все. Щоб їм було де чистенько лягти. Молоко пошли отдавать.
Все, Мілочка пішла на дойку. Бодя, білочка кашку їсть.
Мамочки.
Кашку.
Мамочки.
Тебе на ручки взять?
Да.
Ти хочеш подивитися? Ой, зараз. Ось, дивись. Бачиш, у неї тут відро, і вона їсть кашку. Ну що, буду з вами прощатися. Зараз Мілочку здоїмо, управимося і будемо йти, скажи, додому. Богданчик, скажи всім пока-пока.
Пока-пока.